Не складай молитовно долонь, годі час на пусте гайнувати. Стануть кращими люди, либонь, тож іди за це краще змагатись. Пересипую в пам'яті слів мільйони, кожне слово, як перла блищить. Не випускайте маминих долонь, щоб не згасав в серцях вогонь, щоб щастям повнилися очі, щоб не гнітили темні ночі, щоби в байдужості не впасти тонь, не випускайте маминих долонь. Мені наснилася калина над бистроплинним плесом Прута. Мені наснилась батьківщина, неначе церква не забута.
Про що віками гомонять Карпати, почути може той лишень, кому співала завше мати у край зажурених пісень.
Ніжний барвінку, гожа калино, впала дорога до моїх ніг. Вами пишалась завжди Україна, тож заквітчайте і мій поріг.
Ти вечоровий і ранковий, мій Львове, моя мріє, мій смутку і моя надія.
Ой, як мене калічить крик і ранить, мов кинджалом. Якби добро квітками розцвітало, напевно, біль і смуток зник.
В холоднечу та завію, у сорочці, вишитій терпінням, йшла до болю зболена Марія. Падало з очей її проміння. Боже, за сльози й муки матерів, скарай хоч раз усіх катів.
Я знала, я знала ще зрання, що навіть найбільші страждання не приносять народові волі, її здобувають на бранному полі.
О ти, Мадонно із Мадонн, яка прийшла крізь всі Голгофи, тобі кладу, як квіти строфи, моїх зажурених пісень. Шукала сонця я давно, В очах Мадонни з Рогатина, а з уст її злетіло лиш одно: неси свій хрест, дитино.
Під дзвонів святкових ніжну колисанку, що вторять весняним вітрам, власного серця сонячну писанку дарую всім сестрам і братам.
Тремкий світанок осені, мов айстра розцвітає, світає, щезає тінь, а наді мною неба голубінь, симфонія нової днини і стиглі ж зорі, спасівські жоржини. Якби у вересень зануритись, у кленів золотий вогонь, я б перестала хмуро хмуритись, торкнувшись осені долонь.
Під вікна ходить свято, водить коляду за руку, а я прагну небагато призабутих ніжних звуків, а я прагну друзів щирих, щоб вони не даленіли. Для всіх прагну волі, миру, доля наша, щоб ясніла.
Є вірші квіти, вірші дуби, є іграшки вірші, є рани, є повелителі і раби, і вірші є каторжани. Крізь мури в'язниць по тернах лихоліть ідуть, ідуть по етапу століть.